Радий вітати всіх мразій, тварів, долбойобів і кремезнофілів, тобто нас, франкославів. Сьогодні з вами найгірший коментатор в світі матиме за честь коментувати епічне протистояння директорської Барселони і Аякса пана Юрія. Отже, не відкладаючи в довгий ящик, розпочинаємо. Традиційно Рустам обирає каталонський клуб, символ цього регіону і взагалі більше, чим клуб. Обирає свою рідненьку, кохану Барселону. Барселону, як співав один співак. Пан Юрій, як оптиміст, вболіває за київське «Динамо», але як реаліст обирає амстердамський Аякс. Цікаве буде протистояння, не такий вже Аякс і слабкий на фоні іспанського гранда. Не такий вже Юрій і дурний на фоні лубенського інтелігента. Дамо бій, каже міфічний Аякс. Make epic great again. Ха-ха. З каталонським акцентом відповідає Барселона. Фейспалм роблять всі, хто слухає цю маячню, якою я намагаюся вбити час до початку самого матчу. Та швидше ви вже, зірки інстаграму. Кремезний за кремезність Аяксу відповідає голкіпер Онана. Ха-ха, жарти про онанізм. Ну що ж, якщо будуть жарти подібні, обов'язково будуть, якщо матч дозволить ритм матчу. Отже, Відаль, Коутіньо. Коутіньо на хід Суаресу, ні, не встигає. Онана.
Оп, і атака голландців. Ой, тільки давайте без цих Голландія, Нідерланди, ніколи. Мені і так тяжко з моїми скілами коментатора, оце все. Вот это вот все. Ракітіч. Ракітіч. Що це було за обнімашки? Ракітіч. Тадіч. Що вони на Деліта? Ух. Тадіч. Деліт. Шукають, шукають, прощупують. Тадіч. Піке перехоплює і одразу не вийшло. Одразу. Вийде поступово на Мессі, на Мессі, Мессі, навіс. Куди там високі захисники. Знову Мессі, Мессі. Ліонель знову навіс. А що таке? А не виходить технічно пройти. А де тікі-така? Відаль. <laughs> Ха-ха-ха! Який танцювальний пірует намагався зробити Артуру Відаль. Нерес. Нерес. Що не? Що ж це за така ігра? Ось Мессі встигне на м'яч, звичайно, встигне. Не вдається. Не вдається, але навіть помилка не допомагає Барселоні. Ух, аж іскриться боротьба. Мессі. Дальній удар і в красивому кремезному стрибку Онана цей м'яч отримує свої руки міцні чоловічі. Відаль, Ракітіч, Іванку, Іваночку. В Аякса навіть кращий процент якості пасу. Ось так ось. Ух, аут. Барсюки викидують, запорюють. І знову на відбій Аякс.
Ракітіч. Відаль. Альба. Ха-ха. Цікаво, що на цей раз зробить Альба з Нідерландами, га? А? Ракітіч, Відаль. Відаль. Мессі знову навішувати пробує. Роберто. Альбо, Альба, Бускетс, Бускетс, Ракітіч, Ракітіч, Відаль, удар, Онана на місці. Так, здається, Барса бере хід матчу під свій контроль. Починається тікі-така. Бускетс. Мессі, Суарес, Роберто. Серджіо Роберто в штрафну. А дарма. Потрібно було брати ініціативу в свої ноги. Деліт. Вандербік. І по флангу, по флангу. Штрафну, удар! Гол! Оце так! Оце так! Що не? Здається, до цього турнір у нас був доволі передбачуваний. А тепер FIFA 19 показує, що не така вже вона і передбачувана буває іноді. Подивіться. Тер Штеген. Перший удар по воротам, якщо я не помиляюся, і одразу гол. Отак так. Лассе. 41 хвилина, кінець першого тайму. Оце так несподіванка. Ух. Тадіч. Тадіч на хід Нересу, Нерес. Удар Тер Штеген виручає на цей раз, здуріти можна. Що ж це коїться? Ахаха. Аут. Аут.
Ні, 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 ні. Відбиваються. Коутіньо, Коутіньо, чи встигнуть вони, чи дасть суддя дограти цей епізод. Коутіньо по флангу витягує, Коутіньо, Коутіньо. Яке хрінове закінчення чудового забігу. Перший тайм. Перша несподіванка нарешті. 1-0. 1-0. 1-0. І граємо далі. <clears throat> Легендарний Аякс, наче герой древнього епосу, превозмогає поки що. Альба. Відаль на Альбу. Коутіньо, Бускетс. Бускетс. Сплейт Мессі, Бускетс. Бускетс здалеку намагався бити. Тадіч. Нерес, Тадіч. Втрачають м'яч, контратака. Артуро Відаль, Суарес, Суарес. Коутіньо, Коутіньо, дальній удар. Ух ти, що ж це ж? Як так-то? І одразу буде пробуватися контратака. Буде пробуватися. Ага, сама по собі. Ні, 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 ні. Не помилку. Якось так от. Заміна. Рафінья замість Відаля. Відаля. І Де Йонг заміщене. Кутовий. Сім Де Йонг, уточнюю. Заміщене вийшов. Від воріт, якщо я не помиляюсь. Ух, Терштеген. Де який же ж невдалий удар Терштегена був. Нерес, Нерес. Піке.
Що ж це ж? Витягнуть хочуть гравців Аяксу на себе. Ракітіч, Рафіньо, Ракітіч, Суарес, Суарес, Ракітіч, Суарес, Ракітіч, Суарес! Що ж ви робите? Рано чи пізно це мало колись закінчиться. Де Йонг, Ван де Бік, Де Йонг, два Де Йонги. Ван де Бік. Ух, що ж це ж? Що з захистом Барселони? Ой-ой-ой, Ракітіч сідає, встає Артур. Тюр. Чи Артур? Артур буде, хрін з ним. На місці Тер Штеген. Як же ж перший гол присадив Барселону. Спішить, поспішає і нічого в неї не виходить. Бускетс, Артур. Мессі, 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 Суарес, Суарес. Твій? Ні, мимо воріт. Що ж це у нас? Заміна, заміна. Дембеле замість Коутіньо. Активно проводить Барса заміни. Щось потрібно робити з цим неподобством. Дембеле, Бускетс, Тур, Мессі, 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 навішує Мессі. На місці Онана. Відверто Мессі. <clears throat> Відверто паршивенько грає поки що. Непомітний. Немає фірмової техніки. Часом Нерес сідає, Лаб'ят виходить. Знову намагаються заштовхати м'яч Барселона. Помилка, помилка. Як же ж браковано грають. Лаб'ят втрачає. Не може, не може. Барселона хоче, але їй не дають. Ух. Ні, не вдається перервати атаку. Сержі Роберто, Мессі. Мессі. Суарес, Суарес. Удар. Такий собі удар від Рафіньї. Вона натягне. Легесенько так. На ізі.
80-та хвилина. Саме час щось робити. Якщо чесно, я і сам не очікував. Ну куди це був пас? Луїс, Луїс. Альба. Знову хріновий пас. Панікують. Лаб'ят. Лаб'ят. І буде аут. Аут. Вельтман вийде замість. Боюся спозоритися, Вельтман просто вийде. Ох, час піджимає. Чи переведе Барселона гру в овертайм? Зієш. Ні. Ні-ні-ні. Який, блін, хріновий пас. Да що ж це таке твориться? І аут на користь амстердамської команди. 91 хвилина. Це вже були понти. Останній, останній шанс. Потрібно грати дуже, дуже обережно і швидко. І часу немає. Перша сенсація. Аякс вибиває Барселону. Рустаму хронічно не щастить в кубку віртуально-франкославного футболу. Вибач. <laughs> Я це не роблю спеціально. Чудовий, в принципі, матч, вартий перегляду. Ну, Рустаме, співчуваємо, Юрій, вітаємо. Що ж тут можна сказати? Дивіться футбол. Буває й таке. До побачення, до нових зустрічей.